Що ж, Євгене, ну, поразкою завершується ваш виїзд до Києва. Перше питання, чого ми вас сьогодні на майданчику не побачили?
Доброго дня. Щодо вашого питання, ну, завадила травма, скажімо так, яка не дала мені змоги вийти і допомогти хлопцям. Якщо взяти по сьогоднішньому матчу, то, ну, вітаю з заслуженою перемогою все-таки SkyUp. Вони сьогодні краще за нас виглядали. І в першу чергу вони були, мабуть, фізично в кращому стані, ніж ми. Особливо це кидалось в очі в першому таймі. Я не буду вдаватися в деталі, чому саме так, але, скажімо так, це наші проблеми нашої команди всередині, чому ми не змогли бути в кращому стані фізичному. От, програвали перший тайм 0-2, цілком заслужено. Десь там було у нас пару нагод, але їх не використали. Але, чесно кажучи, то у SkyUp їх було ще набагато більше. Другий тайм вже нам вдався, скажімо так, більш-менш краще. Забили гол, і от якраз в цей момент, десь пару хвилин після цього, були такі, знаєте, такі полумоменти, які могли десь нас повернути в гру і зрівняти рахунок. Натомість пропустили втретє, і, мабуть, це був вирішальний епізод. Потім спробували піти на п'ятого, але знов-таки сьогодні у нас нічого не виходило, тим паче, що там і я не сам себе використовую в грі 5 на 4, плюс травму зазнав по ходу матчу Максим Малиновський. І все воно, знаєте, докупи все склалося, що і 5 на 4 також нам нічого не вдалося створити.
Угу. Ну, от звернув увагу сьогодні, все ж таки, якщо питання про Михайла Валянюка, все ж таки його дії більше по попередньому сезону, напевно, варто оцінювати, тому що він лише вливається, я бачу, через другу команду так само. Якщо брати Кардинал, який став бронзовим призером і володарем Кубка, також з вашою участю, то більше все ж таки грали вперед на Михайла, вантажили м'ячі. От сьогодні я так звернув увагу, ви більше в пас все ж таки намагалися грати, і Михайла як стовпа, ну, не так часто, як здавалося, от такими закиданнями з далекої відстані використовували. От ви намагаєтеся від цього відходити, щоб більше в комбінаційну гру прививати команді, прищеплювати?
Да ні, я б не сказав би, що ми там не хочемо використовувати Михайла Валянюка як стовпа. Ну, мабуть, проблема в тому, що захисники добре грають і не дають спокійно приймати м'яч і заставляють, так би мовити, наших стовпів виходити десь глибше і глибше до наших воріт і шукати м'яч. От, в цьому основна проблема, а не в тому, що ми там хочемо якось перебудовуватись і грати там за схемою 4-0. Це виключно якби Вимагає сама ситуація, що не вдається нам постійно вчіплятися за м'ячі і створювати за рахунок стовпів моменти.
Питання про воротарську позицію. Досить довго все ж таки першим номером у Кардиналі Рівне був Ілля Бакінський, який якраз до SkyUp Futsal перейшов, але сьогодні участі у матчі не брав. Сьогодні Дмитро Дяченко, ну, по першому таймі хоч пропустив два голи, але мені здається, зовсім питань до нього не може бути, багато сейвів. От як ви вважаєте, наскільки він ту віру, яка є від вас, від керівництва команди, виправдовує, зважаючи на те, що до цього поєдинку була серія в екстралізі з трьох перемог поспіль, ну і в кубку також вдалося далі пройти?
Ну, дивіться, Дмитро Дяченко, ну, це молодий воротар, і ні для кого не секрет, що, як то кажуть, воротарі мають своє напропускати для того, щоб стати високоякісними голкіперами. Так, і Ілля Бакінський пішов до команди SkyUp, і це шанс для Дмитра. І, в принципі, його грою ми задоволені. Звісно, йому є багато над чим працювати і прогресувати, є в нього там і слабкі місця. От, але якщо він буде працювати і вдосконалюватися, то все в нього складеться добре.
Ну і наступний матч у вас кубковий, як і зрештою у SkyUp Futsal. У вас і найти у кубку також протистояння, напевно, все ж таки команди вашої, яка ще бореться за плей-офф, бореться за якомога все ж таки кращі позиції, щоб потрапити, і команди, яка вже втратила фактично шанси потрапити до матчів на виліт. Як будете налаштовуватися вже на ці поєдинки в іншому турнірі з іншою специфікою?
Да буде звичайна підготовка, тижневий цикл. Ми хочемо пройти до фіналу чотирьох, тому будемо розбирати сильні, слабкі сторони і найти, налаштовуватися. Ну, нічого такого надзвичайного не буде. У нас є просто ціль вийти в фінал чотирьох, і ми будемо намагатися її виконати.
Дякую.
Дякую вам.